Якщо ви хоч раз складали паперову фігурку, то вам знайоме особливе відчуття чарівництва, творчості, коли із звичайного плоского аркушу в результаті складання раптом з'являються нові форми. Це справжнє відкриття. Виявляється, що у звичайному квадраті міститься безмежний світ невичерпних можливостей та уяви. Народженням дивовижного мистецтва дві тисячі років тому ми зобов'язані китайцям. Але розвиток мистецтва отримало завдяки японським ченцям, які стали творцями унікальної техніки складання та надали філософський сенс. Аркуш вони порівнювали із душею людини. Кожний вчинок залишає слід. Добрий – людина піднімається вгору. Якщо не докладати зусиль, не мати плану або поспішати намагатися досягнути силою, а не мудрістю і майстерністю, то і результат буде відповідним. Сам процес складання – це кроки людини до мети. Орігамі в традиції японців більше, ніж мистецтво, це система взаємодії з навколишнім світом через створення цілого з цілого. Тому, перш за все, орігамі – пізнання світу через прекрасне. До двадцятого століття однією із ознак хорошого тону представників вищих станів було володіння технікою складання моделей, а їх нараховувалось декілька десятків. У наш час вже десятки тисяч, бо мистецтво набуло світової популярності. Заняття хобі не потребує великих матеріальних витрат, потрібен один єдиний квадратний аркуш паперу. На відміну від всіх інших робіт із папером, при виготовленні класичного орігамі не використовується розрізання, склеювання та попереднє креслення. В основі технології тільки згинання. Деякі фігури за декілька хвилин здатні виготовити навіть діти. Для створення інших потрібні дні, тижні, роки. Найскладніші моделі, безумовно, є шедеврами мистецтва.
Орігамі – синтез не тільки світогляду та мистецтва, а ще й науки. Це можливість математичних розрахунків та креслень без використання формул, циркуля і лінійки. Східній культурі притаманне споглядання природи. І не випадково, що саме японці винайшли незвичайну техніку – систему складок, згинів, поворотів. Орігамі дає можливість надати плоскому листу потрібної форми. Сучасні інженери при проєктуванні використовують саме принципи орігамі, застосування у різних сферах. А для того, щоб виготовити орігамі, потрібно зробити першу складку.